Ну, Офіс президента знайшов спільну мову з Річардом Гренеллом, який може стати спецпредставником по Україні в адміністрації Трампа. Про це йдеться у публікації видання «Українська правда». Зазначається, що контакт з Гренеллом встановився після останньої зустрічі Трампа та Зеленського, на якій екс-розвідник був присутнім. Налагодженням подальших зв'язків з потенційним спецпредставником займається глава Офісу президента Андрій Єрмак, підкреслює видання. Також в Офісі президента нібито почали розглядати можливість заміни посла України в США Оксани Маркарової, на чому наполягає спікер Палати представників Майк Джонсон. Ну і серед можливих кандидатів заступник Єрмака Ігор Жовква, а також називається чинний посол у Бразилії Андрій Мельник, йдеться у публікації. Це, до речі, ті самі прізвища, які так само звучали в понеділок в нашому обговоренні з паном Ігорем Рейтеровичем. Так що, бачите, от інформація плюс-мінус у нас однакова і, ну, джерела наші теж десь, скажімо, мають, ну, є, не, не, не можна сказати, що мають рацію, ну, але принаймні ті джерела, які є в нас, все ж таки, от бачите, інформація знаходить відгук і в подальших якихось джерелах. Збройні сили України активно готуються до наступу Росії на Донбасі і зводять нові оборонні споруди. Про це йдеться в матеріалі видання «Більд», німецького видання «Більд». Зазначається, що наші військові говорять про можливий прорив фронту, як підкреслив виданню офіцер шістдесят восьмої бригади у Покровському районі. Бої ніколи ще не були такими інтенсивними, як зараз. А в нас не вистачає людей, зброї і боєприпасів, додав він. При цьому, за словами офіцера, окупанти змінили тактику наступу. Вони заходять на наші позиції, відкривають по них масований огонь, вогонь, а після обстрілу відправляють штурмову групу з трьох-п'яти солдатів, розповідає військовий.